Так, привіт, друзі. Восстановив я свою фрезу, котра стояла, наверное, з 12 року. Ну, вона десь год попрацювала, і в ній полетів редуктор, там шестерні. Я показував на предыдущих відео. Ну, я так думаю, що полетіла шестерні. На самому литье в цьому редукторі було багато, ну, знаєте, от тільки при литье не оббивають кромки. Тобто там отакі куски там внизу валялись з этого, з самого корпуса. Тобто на углах десь литьё якесь там, вони його просто не чистили, посунули эти, і от той результат. Ну, я думаю, скоріш за це все стало тому причиною. Так, прийшлось мені купити новий кардан, бо тут що стояв, я продав його. Ну, за ненадобністю. <laughs> Валявся, валявся не туди. Тут кардан 6 на 8, тут на фрезе хвостовик на 8 шліців. І прийшлось ось такий моцний купити, хороший. Стоимость такого, це на 70 сантиметров, 2800. Вот така штука. Ну, такий хороший. УАЗовські, чи як вони там, крестовини стоять. Ось така моща. Так, фрезує ось так. Це ось отакий участок. Я думав, що буде наматувати. Ну, мотає трошки, ну не критично. Так що фреза нормальна. Наприклад, для этого, для підготовки або остатків рештки, поживні рештки, буде гарно за это, заділувати у ґрунт. Зараз заведу, покажу, як працює. Це пробний я зробив. Перший тут чисте було. Ну, трошки, трошки, трошки посходило. Чесно говоря, даже для цього трактора оця фреза так собі метр шість, скільки воно там. Ой, ёлки-палки. Ось. Айго 160. Я щось думав, що вона 140. 160, оказывается. Так. Ну що, пробуємо. І цю фрезу тягав Т-40 трактор. Ну, ми орендували там у товариша. Я йому городи обробляв, то все, він давав мені трактор. Сіяв йому там, все робив, короче. Фреза моя була, я купив під того трактора якраз. Ну що, пробуємо. Опа. Так. Пробував я, оце перший проход, так? Це я пробував з цим старим ДВ-350. Ну, короче, він еле тянув. Димів, аж чорний дим був, такого ще не було ніколи.
Ну що, погнали? Так, щоб приблизно яка висота і густота. Ну, я так не густо сіяв. Ось така висота, рубає нормально. Ну, нельзя допускати, наприклад, її треба якраз в цей момент оце фрезерувати чи заділувати, як вона починає тільки цвісти. Вона ще внизу не тверда, така хорошенька, ламається, перероблюється. Так, ладно, буду далі працювати. Ну що, закончив я кукурузу. Остатки заганять в землю. В принципі, нормально воно получилось. Ну, трошки там, трошки намотало, ну, не критично. Ну, скажу так, оці фрези, що польські, де здорові ножи, не такі, а здорові більше. Типа Бомет. Ну, Віракс, оце редуктор посередині, це вообще треш, кабан такий, і воно тяне, пресує землю, ну, нехорошо. Нехорошо. В общем, отак воно загнало в землю. Десь порубало, десь осталось, но тем не менее, все воно зароблено. І дощик пройде, воно все намокне красивенько.
Були б времена получше, можна було б селітри кинути, воно б швидше все перетрухло б. Ну, є так, як є. Селітра дорога, все дорого. Ну, землю теж годувати треба. Такими остаточками це хорошо. Воно перетрухається за сезон, уже на следующий, на весну його нема нічого. В піске так може болтатися года два, наверное. <laughs> А тут оце на цій землі воно быстренько все. Тут земля не така, як там пісок. Тут суглинок, і вона така багата земля. Так, а тут було капуста у нас рання. Її взагалі пошинкувала. Вон остатки, і не видно навіть, що вона тут і була. Капусточку хорошо. Так, а це у нас агресор доростає трошки. Ми основну масу розсадою продали. Ну, я думаю, що ми не прогадали. З такою ціною, як зараз, капуста взагалі ни по чому. Головки, бачите, стандартні. Десь 3 кілограма, чуть більше. Ну, якщо менше, там по 2, по полтора, наверное, мабуть, більше. Ну, так, все гарно. Ну, вообще показати хотілося, бачите, нормально. Я рахую, що це гарненько воно заділало. Після диска отак не заробиш дисками, оце, як після фрези. Дисками в 2-3 сліда треба ходити, щоб більш-менш воно. І то диски должны бути хороші. Ото ромашечка, ото і нормально. А як обичні круглі, то таке погано заробляє. Так. Це у нас електропастух. Рядом там метров 200, ой, кажу, метров. Короче, за цим городом у нас оленяча ферма. Там держать цих оленів фермових. Лані, там всяка. Ну, короче, завозили для розведення за границей. Хлопець займається. Короче, він їх випускав. І вони робили шкоду. Ну, може, короче, не знаю точно, вони чи не вони. Ну, почали ходити олені, може, дикі кози. Ну, копита здорові, як у оленів. Отут у нас кукуруза ж до сюди десь була у нас отак участочок. І метрів 10 вони тут гарно, гарно вибирали.
Так що. І ми поставили електропастух. Все, нема. Нема. Чистенько, і зайців нема. Саме головне, бо вони теж тут капусточку полюбляють кушать. І он трава є, їжте. Повно, повно трави. Електропастух вещь хороша. Так, а це у нас скважина тут. Скважину пробили на 14 метрів. Ну, тут вода не глибоко. По составу ЕСИ тут нормально, десь в параметрах до 6, по-моему, я мерял тогда ЕСИ. То есть еще можно сыпать добрива без питань, до двадцаточки догонять. То есть вода хороша. Единственное, что наличие заліза, окиси, чи яка закись вона там, окись железа, ну, нехороша штука. І багато сероводорода. Вода така, ну, неприятная сразу. Так, качаем, качаем, качаем водичку мы. Ой, блин. Вот такая у нас бензостанция, не станция, а помпа. Качає нормально, двадцаточка вроде, Форте 20, да. Фильтр обязательно, як ставите, отакий. Не мучайтесь з тими маленькими фільтрами, це такий геморрой. Краще заплатити гроші, нормальний фітінг поставити. Отакі крани хороші. Розводочку зробити. Не этим, не ПНД трубою. Як ми мучилися цією ПНД трубою, божечки, як вспомню. Там наїхав, там лопнуло. Ой. Ось, Лайфлейт. Купили. Третій рік ми вже пользуємося їю. Ніде не тече. Не, ну, короче, проїхав трактором, да і все, і ладно. А там якісь, або вбирає її, або якісь переїзди роби, там з дерева, з железа я варив, <laughs> щоб переїжджати. Ну, в общем, не тратьте гроші на ПНД, а купляйте сразу, трошки воно дороже буде, ну, я думаю, буде все окей. Воно того стоїть. І так само зберігання. Скрутив акуратненько, подвісив на вірьовочку в сарайчику і висить вона собі спокійно. А тут то миші там повигризають ПНД, то ще щось. Ну, короче, ребят, не тратьте гроші на ПНД, купляйте сразу нормально.
О. Так, в общем, все, що хотів сказати, вам сказав. Бачите, яке. Тут ще у нас теж була кукуруза, але тут більш пізня і горчиця ще не так сильно піднялася, її рано фрезерувати. Ото як підніметься десь сантиметрів 40-30, ото вже тоді можна. Так, все, наче все. Гарного всім дня, тихої ночі, мирного неба. Дякую за перегляди. Пишіть коменти. Дякую ще раз.